Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою множення раціональних чисел. Сподіваюсь, ви вивчили правила. Отже, давайте працювати. Перший номер виконуємо письмово, номер тисяча сто вісімдесят один. Знайди значення виразу. І запишемо перший вираз. Мінус два множимо на дужку в дужках мінус чотири цілих дві десятих плюс п'ять цілих дев'ять десятих. Дорівнює. Перша дія у нас в дужках. Бачимо, що у нас додаємо два числа з різними знаками. Що нам треба зробити? Від мо-, від модуля більшого числа відняти менше і поставити знак, який стоїть перед більшим модулем. Бачимо, що більше у нас п'ять цілих дев'ять десятих, отже, буде відповідь додатня. п'ять цілих дев'ять десятих віднімаємо чотири цілих дві десятих, буде одна ціла сім десятих. Далі мінус два множимо на одну цілу сім десятих. Мінус множимо на плюс, буде мінус. два множимо на одну цілу сім десятих, можемо помножити усно, це буде три цілих чотири десятих. Отже, отримали відповідь три цілих чотири, мінус три цілих чотири десятих. Друге. В дужках мінус нуль цілих сорок дві сотих, мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих і будемо множити на шість цілих дві десятих. Дорівнює. В дужках, що у нас з вами буде? Подивіться, мінус нуль цілих сорок дві десятих плюс мінус нуль цілих п'ятнадцять, мінус нуль цілих сорок дві сотих плюс мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отже, що у нас буде? Мінус і додаємо модулі. нуль цілих сорок дві сотих плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих, це буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих, да? Мінус нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Будемо множити на шість цілих дві десятих. Розуміємо, що мінус множимо на плюс буде мінус у відповіді. І зараз в стовпчик помножимо нуль цілих п'ятдесят сім сотих множимо на шість цілих дві десятих. Спочатку множимо, не звертаючи уваги на коми. два множимо на сім – чотирнадцять, п'ять на два – десять, плюс один – одинадцять. шість на сім – сорок два, п'ять на шість – тридцять і плюс чотири – тридцять чотири. чотири, три, п'ять, три.
Після коми в першому множнику два знаки, в другому один знак, разом три. Отже, раз, два, три. Буде три цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних. Отже, буде відповідь у нас мінус три цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних. Мінус три цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних. Зараз я буду витирати дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Третій приклад. Мі, е, в дужках чотири цілих сім десятих мінус дев'ять цілих шість десятих. Дужку закрили, множимо на мінус три цілих одну десяту і потім будемо віднімати чотири цілих дев'ять сотих. Дорівнює. Так. В дужках чотири цілих сім десятих плюс мінус дев'ять цілих шість десятих. Буде мінус, да? Ми розуміємо, що, що ми повинні зробити? Від дев'яти цілих шість десятих відняти чотири цілих сім десятих. шістнадцять мінус сім – дев'ять, вісім мінус чотири – чотири. Отже, у нас буде мінус чотири цілих дев'ять десятих. В другій дії будемо множити мінус на мінус. Отже, буде плюс, нам залишається тільки перемножити чотири цілих дев'ять десятих на три цілих одну десяту. дев'ять на один – дев'ять, один на чотири – чотири, три на дев'ять – двадцять сім, чотири на три – дванадцять і плюс два – чотирнадцять. Отже, дев'ять, чотири плюс сім – одинадцять, п'ять і один. Два знака після коми, отже, буде п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих при множенні. І тепер нам треба відняти чотири цілих дев'ять сотих. Що у нас буде? одинадцять цілих і одна десята. Отже, отримали відповідь одинадцять цілих одна десята. Я зараз витираю дошку і буду записувати четвертий приклад. Так, пишемо. чотири цілих дві сотих будемо множити на мінус три цілих п'ять десятих, мінус мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Так, що нам треба зробити? Перша дія перемножимо, друга дія перемножимо і третя дія будемо віднімати. Отже, перша дія. Розуміємо, що у нас буде відповідь з мінусом. Да? Давайте перемножимо в стовпчик. чотири цілих дві сотих множимо на три цілих п'ять десятих.
два на п'ять – десять, чотири на п'ять – двадцять. три на два – шість, три на нуль – нуль, чотири на три – дванадцять. Додаємо нуль, сім, нуль, чотири, один, після коми один, два, три, один, два, три, три знаки. Отже, буде мінус чотирнадцять цілих сім сотих. Так, мінус. Далі будемо множити мінус нуль цілих п'ять десятих на мінус нуль цілих чотири десятих. Буде відповідь додатня. п'ять множимо на чотири буде двадцять. І нам треба отримати два знака після коми. Отже, нуль цілих двадцять сотих. Мінус чотирнадцять цілих сім сотих плюс мінус нуль цілих двадцять сотих. Отже, що у нас буде? Мінус чотирнадцять цілих двадцять сім сотих. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Наступне завдання виконуємо усно. Порівняй, не виконуючи обчислень. Мінус дві цілих чотири десятих в квадраті. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже, буде відповідь додатня, будь-яке додатнє число більше, ніж нуль. Далі. Мінус три цілих сім десятих в кубі. Мінус на мінус плюс, а потім іще раз на мінус буде мінус. Отже, буде число від'ємне. нуль більше, ніж будь-яке від'ємне число. Далі. Дивимося, мінус чотири цілих сім десятих в четвертому степені. І ми розуміємо, якщо степінь парна, то у нас буде відповідь додатня. Якщо степінь не парна, відповідь буде від'ємна. Да? Дивіться, чотири рази множимо мінус на мінус, ми отримаємо плюс. Отже, будь-яке додатнє число більше, ніж від'ємне. Четверте. Бачимо, мінус дві цілих одна десята в кубі, відповідь буде від'ємна. Отже, одна ціла дві десятих буде більше. Мінус п'ятдесят сім в квадраті і мінус п'ятдесят сім в п'ятому степені. Оскільки п'ять – це непарна степінь і буде відповідь від'ємна, то будь-яке додатнє буде більше, ніж від'ємне. Мінус три цілих одна десята в квадраті і в дужках мінус три цілих одна десята в квадраті. Дивіться, тут у нас мінус в першому випадку не в квадраті, отже відповідь буде від'ємна. А тут у нас мінус в дужках, тобто мінус в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, додатнє буде більше, ніж будь-яке від'ємне. Ідемо далі. Номер тисяча сто вісімдесят п'ять.
Розберемо перші два завдання. Отже, починаємо. Мінус сім вісімнадцятих множимо на одну цілу чотири сьомих мінус мінус чотири двадцять перших множимо на мінус одна ціла одна шоста. Дорівнює. Отже, по діям, що у нас буде? Перша дія, друга дія і третя дія віднімання. Що ми отримаємо в першій дії? Давайте нижче виконаємо першу дію. Ми розуміємо, що ми мінус множимо на плюс. Буде відповідь від мінус сім вісімнадцятих. І відразу давайте переробимо сім на один – сім, плюс чотири – одинадцять сьомих. Дорівнює. сім і сім скоротили, буде мінус одинадцять вісімнадцятих. Так, друга дія. Будемо множити мінус на мінус, отримаємо плюс. Отже, можемо навіть не писати мінуси. чотири двадцять перших. Будемо множити на шість на один – шість і плюс один – сім. На сім шостих. Бачимо, чотири і шість можемо скоротити на два. шість на два – три, чотири на два – два. двадцять один і сім скоротимо на сім. сім на сім – одиничка, двадцять один на сім – три. Отже, що у нас саме вийде? дві дев'ятих. Що ми отримаємо? Мінус одинадцять вісімнадцятих мінус дві дев'ятих. Що це означає? Це буде у нас мінус одинадцять вісімнадцятих плюс мінус дві дев'ятих. Це те саме, що мінус одинадцять вісімнадцятих плюс дві дев'ятих. Да? Пригадуємо, що ми, коли додаємо від'ємні числа, додаємо їх в модулі і ставимо мінус перед відповіддю. Як бачимо, спільний знаменник у нас буде вісімнадцять, другий дріб домножимо на два. Отже, що ми отримаємо? Мінус, да? одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять вісімнадцятих. Ділиться на три, можемо скоротити, буде мінус п'ять шостих. Отже, відповідь у нас є мінус п'ять шостих. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу. Я буду витирати і записувати другий приклад.
Так, починаємо. В дужках одна ціла сім восьмих множимо на мінус одна ціла чотири п'ятих, дужку закрили, плюс дев'ять шістнадцятих, дужку закрили, множимо на мінус вісім дев'ятих. Так, дивимося, що тут у нас по діям. Перше множення, потім додамо і потім помножимо. Отже, перша дія одна ціла сім восьмих множимо на мінус одна ціла чотири п'ятих. Плюс на мінус дасть нам мінус. Винесемо його попереду. Будемо множити вісім на один – вісім, плюс сім – п'ятнадцять восьмих. Так, а тут п'ять на один – п'ять, плюс чотири – дев'ять п'ятих. Скоротимо п'ять і п'ятнадцять на п'ять. Отримаємо мінус двадцять сім восьмих. Поки що не перетворюємо, це у нас не остаточна відповідь, поки що можемо залишити чисельник більше, ніж знаменник. Далі, друга дія. Що нам треба зробити? Подивіться, мінус двадцять сім восьмих будемо додавати дев'ять шістнадцятих. Мінус двадцять сім восьмих додаємо дев'ять шістнадцятих. Приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас який? шістнадцять, домножимо другий дріб на два. Отже, у нас буде мінус п'ятдесят чотири шістнадцятих, да? І плюс дев'ять шістнадцятих. Додаємо два числа з різними знаками. Бачимо, що модуль буде більше у першого дробу, отже, буде відповідь у нас від'ємна. І тепер від першого віднімаємо друге. Да? п'ятдесят чотири віднімаємо дев'ять, буде сорок п'ять шістнадцятих. І третя дія. Будемо множити. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже, не буду його записувати мінуси, да? сорок п'ять шістнадцятих буду множити на вісім дев'ятих. сорок п'ять і дев'ять скоротимо на дев'ять, буде п'ять і одиничка. шістнадцять і вісім скоротимо на вісім. вісім на вісім – один, шістнадцять на вісім – два. Отже, що у мене буде? п'ять других. Що це таке у мене? дві цілих одна друга дві цілих одна друга або дві цілих п'ять десятих. Да, і така, і така відповідь буде правильна. Ваше домашнє завдання номер тисяча сто вісімдесят шість, перший і другий вираз. Виконати дії. Да? Це дуже схоже до того, що ми виконували в класі. Будь ласка, хто не вивчив правила, вивчіть. Хто вивчив, повторіть. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!